Ладно, ну що ж, вітаємо. Ви зробили майже те, що вам бажали. Три особистих рекорди за один день і купа емоцій. Що ви щас, зараз відчуваєте?
Ой, насправді спустошення максимальне, бо стільки привітань, стільки емоцій я ще, напевно, ніколи в житті не відчував. Дуже все круто, дуже все вдалося. Не знаю навіть, що сказати більше.
Який е, настрій був на цей чемпіонат? Е, все ж таки, ну, він дуже важливий був і для вас е, перший такий, такого рівня.
Насправді войовничий, я ж з України. Треба було виграти, треба було приїхати і показати свій результат, але вийшло трохи краще, ніж гадалось. Тож побачимо попереду ще, що буде.
Часто густо бачив, що ви робили заступи. На багатьох змаганнях без них не, не обходилося. Зараз чистенько, без заступів і три особистих рекорди. Як це вдалося, що допомогло?
Е, насправді допоміг тренер, він сказав мені, що я зараз е, нагружений, типу ми навіть не готуємось на цей старт. Ну, я йому вирішив доказати, що це не так. А насправді не знаю навіть. Ну, все вийшло, як вийшло, як і треба було.
Дорослішати, як ви вважаєте?
Е, в плані результатів?
Можливо. Не дорослішати, можливо, в, в плані психології.
сто відсотків. Ну, все ж таки, такий чемпіонат – це дуже високий рівень, тут виступають дуже круті спортсмени. І в першому дивізіоні є такий е, мен, як Педро Пабло Пічардо, який має за вісімнадцять метрів, і хотілося б, звичайно, з ним пострибати, але, на жаль, поки не вдалося. Ну нічого, Україна зараз перейде сто відсотків в перший дивізіон і вже наступного е, разу пострибаємо разом.
Останніми роками досить таки невеликий у вас був прогрес у результаті, наскільки це тиснуло до вас?
Та ніяк не тиснуло, я просто знав, якщо працювати, якщо тренуватись, то все вийде, ну це сто відсотків.
шістнадцять шістдесят сім, олімпійська ліцензія сімнадцять двадцять два, да, наскільки я пам'ятаю.
Да.
Тож вже недалеко, так, чемпіонат Європи молодіжний, там вже можна стрибати, як, як ви гадаєте? Чи так все просто <laughs> ми розмовляємо, так?
Я думаю, так. Ні, насправді так воно і є, просто не хочу нічого загадувати, нічого такого зайвого казати. Побачимо, що буде на Ю двадцять три. Е, повинна бути Сербія е, ще і може головний чемпіонат, але не знаю, напевно. Бо ми відмовились зараз від гімназіади, ой, універсіади у Китаю, е, щоб здійснилися деякі плани. Дам натяк, кінець августа – це чемпіонат світу у Будапешті.
Добре, стадіон в Хожуві, ми трошки поговорили вчора про атмосферу, наскільки вона надихнула ці змагання, де в липні незабаром буде Діамантова ліга.
Та не передати словами, боже, це, ну, тут все на такому рівні, що хочеться реально показувати результат, ну, не гірший, як мінімум, за свій особистий.
І приїхати колись на Діамантову лігу в ра- в якості учасника.
Звичайно. Да, я вже думаю, що може і дуже скоро ми це побачимо. Так, я хочу подякувати нашим воїнам, які захищають нас на передовій, бо поки вони боронять нас там, ми можемо боронити наш фронт на спортивній арені.
Добре, дякую.
І слава Богу, поки все вдається. Дякую.
Ну, дякую, на- напевно, тренерам, які в душу вкладали <laughs> стільки років.
Так, дякую, звичайно, за підтримку усім моїм родичам, усім, хто вболівав за мене, хто навіть хейтив мене, як то кажуть, без вас такого результату не було б. Дякую моєму тренеру Сергію Полінкову та Олександрі Стаднюк. Вони реально в душу в мене вклали, вони мене терплять, бо я ще та людина, <laughs> як то кажуть. Да, дуже дякую.